Привіт, привіт, друзі! Мене звати Оленка. Подивіться, у мене є ось такий фотоапарат. Я дуже полюбляю фотографувати. Особливо мені подобається фотографувати красиву природу та природні явища осені. Спочатку я фотографую, потім друкую фотографії, підбираю до них рамки, а вже потім організовую виставки і запрошую на них своїх друзів. Тож я вас запрошую, друзі, прогулятися зі мною по осінньому парку і зробити декілька фото для виставки. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осень листопадом, жовте листя стелить садом. Багато я фото зробила. Тепер мені треба вставити фотографії в рамки. Подивіться, які гарні рамки в мене є. Вони схожі на геометричні фігури. А скажіть, чи однакової вони форми? Так, різні. Ця рамочка у вигляді кола схожа на плоску геометричну фігуру круг. Її можна легко обвести пальчиком і нічого не буде заважати. А тепер розглянемо цю рамочку і познайомимось з цією плоскою геометричною фігурою. Давайте спочатку обведемо її пальчиком. Ось так. Чи вільно двигався пальчик по фігурі? Що заважало? Так, пальчик зупинявся, бо в цій фігурі є кути. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. У цій фігурі 4 кути. А скільки сторін? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. В цій фігурі теж 4 сторони. Знайомтесь, друзі, ця геометрична фігура називається квадрат. Тепер давайте перевіримо, чи може квадрат котитись. Покладемо круг на квадрат. Що ми бачимо? Так, з-під круга виглядають кути квадрата. Чим відрізняється квадрат від круга? У круга немає кутів, а у квадрата є. Спробуємо покотити круг. Він котиться, а квадрат ні. Заважають кути. Добре, малята, ми розглянули рамки. Тепер я можу вставити фотографії в рамки різної форми і готуюсь до фотовиставки. А ви поки трішки порухайтесь та відпочиньте під веселу дитячу пісеньку.
Прийшла до вас вже осінь чудова золота, у кошику Всі барви принесла, і жовті, і листочки вона усім несе, щоб стало гарне, гарне дерева та усе. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, осінь золота, ля-ля-ля-ля-ля-ля, діток всіх віта. І ще чарівні фарби, червоні, золоті, малює нам повсюди на нашому дворі. І стали, наче в казці, дерева та кущі, яскраві і чудові, і стали всі вони. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, осінь золота, ля-ля-ля-ля-ля-ля, діток всіх віта.
Друзі, виставка фотографій вже відкривається. Запрошую всіх на мою фотовиставку «Осінні явища в природі». А ось і перші відвідувачі моєї фотовиставки. Мамо, тато та братик і сестричка. Давайте перевіримо, хто на зріст високий, а хто низький. Методом прикладання. Спочатку братика та сестричку поставимо поруч. Хто вищий? Братик чи сестричка? Так, сестричка вища за братика. А хто нижчий? Братик нижчий за сестричку. Тепер тата та маму порівняємо. Хто вищий, мамо чи тато? Так, тато. А хто нижчий? Мама нижча за тата. А ось іще відвідувачі моєї фотовиставки. Дідусь та бабуся. Давайте їх теж перевіримо, хто на зріст високий, а хто низький. Хто вищий? Дідусь чи бабуся? Так, дідусь. А хто нижчий? Так, бабуся нижча за дідуся. Дякую всім, хто відвідав мою фотовиставку. Малята, сьогодні ви дізнались багато корисного і цікавого. Тож милуйтеся красою осені. І до побачення, до нових цікавих зустрічей!